Всіма забутий, але дуже смачний салат з трьох інгредієнтів, не рахуючи майонезу. І першим шаром я викладаю попередньо відварений у підсоленій воді рис. І для того, щоб рис був смачним і не сухим, візьміть вашу улюблену рибну консерву, виберіть з риби кісточки, перемніть рибу виделкою і додайте той сік, який був у банці. Ще раз все добре перемішайте і викладіть другим шаром на рис. Наступний шар – це маринована цибуля. Цибулю я заздалегідь нарізала максимально мінімальним кубиком, додала до неї оцет, воду, сіль та цукор. Через 15 хвилин відкинула цибулю на сито і виклала наступним шаром. І на цьому шарі я роблю майонезну сітку. Далі відварені яйця можна натерти на терку і викласти останнім шаром, але я розділила жовтки і білки, тому що мені хотілося, щоб верхній шар салату був красивим і яскравим, як сонечко. До речі, всі інгредієнти для цього салату я купувала в Сільпо по цінотижикам. Салат на пару годин прибираю у холодильник, а вже перед подачею на стіл знімаю формовочне кільце і прикрашаю зеленню. Вийшло красиво, смачно, яскраво та недорого.